Всім салют! Сьогодні я прийшов на дачу. Сьогодні без сім'ї, без автівки. Планую попрацювати. Ось так ми виглядаємо на вулиці. Ось наша зовнішня умовна клумба. Вона тут була висаджена просто, щоб нічого там не росло, ніяких бур'янів, нічого. За нею треба трошечки доглядати, але це не так критично. Щоб не треба було косити. Люди косять, а ми не косимо. Там два рази за сезон попідстригали, попригрібалися, а можливо, навіть не сезон, а на рік. І все, і питань немає. Малодоглядна виходить у нас зовнішня сторона ділянки. Так, перевіримо, чи є світло, чи немає. Є світло, якраз класно. Подивимося, що тут у нас відбувається. Ну, сніг чистить не треба. Це вже великий плюс. Зараз швидесенько ще пройду по ділянці. Подивлюся, що тут треба буде робити і як. Та спробую поприбирати. Час трохи є. Так, стан газону. Ну, отут треба буде ось таке, оце ось поприбирати. Оце прибираємо. Оце ось вже теж треба, отакий сніг треба прибирати, розбирати. Він якраз негативно впливає на стан газону, тому що створюється своя екосистема всередині, починають розвиватися якісь хвороби, бактерії, грибки різні. Потім ця вся грибкова пліснява починає руйнувати рослини. Навесні цього спочатку не помітно, помітно стає трохи пізніше, як начебто частинами він або повипрівав, або повигнивав цей газон. Потім це все треба хоч якось рятувати, вирівнювати це все. Так, тут у нас вігелка, бересклети. Вігела, бересклет, вігела, бересклет. Чи якось так вони там називаються. Ну, щоб не самотнє зелене стояло влітку, а он такими паличками ми несемо різноманіття. Так, там трошки почистити. Ну, багато роботи сьогодні буде. Спробуємо все зробити. Не буду я знімати відео, як я розбиваю газон, бо я з собою ні штативів не брав, нічого. Так, це єдиноріг ріжка.
Коли як в мене тільки син з'явився, десь приблизно через піврочку, я написав деяку казочку якраз про цього єдинорога. Так, тут у нас з клумби я сніг прибирати не буду. Він тут не створює проблем таких, як на газоні. А от з газона прибрати треба буде. Хоча б просто порозбивати. Там температура буде плюсова, воно почне танути. Тобто я не буду його знімати звідти, я граблями для листя просто порозбиваю кірочку льодяну. Так, альтанка. Альтанка виглядає. Та як виглядає? Виглядає, як виглядає. Так, а що це в нас тут? Ага, а це в нас тут проблемка назріває. Водичка тече, значить десь тече дах. Ага. Ну, це проблема хай вже до весни побуде. Навесні ми побачимо, де воно тече, та будемо щось робити. Ну, я взагалі підозрював, що полікарбонат сотовий буде не дуже класний, але хотілося прозорий дах. А монолітний, щоб одним... О, тривога гуде. Зарази, шайтани. Ніколи такого не звикну. Сотовий полікарбонат не дуже підходить. Хотів монолітний полікарбонат, але він занадто дорогий, воно того не варте. Можливо, як стану трошечки більше заробляти, тоді буде. Але зараз поки що сотовий. Монолітний виглядав би краще, але його треба було б транспортувати. У мене альтанка 3,5 на 3. І плюс-мінус такого розміру треба було полікарбонат, ну це не варто. Я її зробив за 700 баксів всього. Це от все повністю з нуля, навіть з того, що ми ось бордюрку робили, бетонували, заливали, матеріал купувався, фарбування. Я тільки не враховував вартість своєї роботи. А так все оце обійшлося за 700 баксів. Так. Сніжок, сніжок. Вон там петрушка є, можна буде зібрати врожай. Так, ну роботи багато на сьогодні. Дуже багато роботи на сьогодні. Ожина, ожина. Полуниця. З полуницею я робити нічого не буду. Аж до якихось ближайших потеплінь.
Той компостер. Провтикав з минулого разу, не закрив його. Дуже швидко почали збиратися додому, дитина захотіла їсти. Так, кліматіс. Для цього кліматіса вже в цьому році планую зробити якусь гарну опору. Взагалі хотілося б відкрити та закрити питання купівлі сусідньої ділянки, але поки що жодного хазяїна я там не бачу. Взагалі б це було класно. І є куди розширитися, і хочеться розширитися, і бажання є, і натхнення, і навіть можливість поки що є. Так, рослинки, рослинки. Наче живе, більш-менш. Сніг, в принципі, можна відкидати якраз ось сюди, на цю частину. Це взагалі технічна частина. Я на ділянці старався зробити технічну доріжку майже по периметру. Що маю на увазі під технічною доріжкою, це 60 см від паркану, ну і до якихось там насаджень, щоб можна було вільно пройтись. Щоб якщо виникає якась необхідність, можна було вільно пройти, щось зробити, ні на яку рослину не наступивши і нічого не пошкодивши. Ну, тут ось можна побачити, що там приблизно пів метра якраз у цієї технічної доріжки. І далі вона по всьому периметру ділянки йде. Так, буду заходити в будинок. Якщо буде сьогодні ще час, до цього відео я спробую домонтувати невеличкий огляд на сам дачний будинок. Одного разу поважний чолов'яга мене запитав, що в тебе тут на дачі за будинок. То, мабуть, треба буде йому відповісти. Ну, це все. Сьогодні знову киця прийшла в гості. Салют, киця. Давай, проходь, дамо тобі їжі. Отак. Захочеш ще, попросиш.
Це відео я записую для тих, хто хоче собі газон на дачну ділянку. В мене газону майже 2 сотки. Там і тут. За газоном, шановні, треба доглядати. Незалежно від того, це зима, весна, осінь, літо. Фу, під кожен тип погоди є свій певний догляд. Взимку, наприклад, треба розбивати сніг, щоб було отак замість отак. Влітку треба його поливати, підживлювати. Восени його треба поливати, підживлювати. Навесні треба його поливати, підживлювати. Боротися з бур'янами. Неважливо, наскільки газон старий або дорослий, тільки після третього року дерен не дозволяє пробиватися бур'янам, насіння яких може лежати до чверть віку, 25 або 30 років насіння деяких шкідників, бур'янів, може лежати в землі в сплячому стані. І ось тепер дивіться, що ви маєте. Ви маєте обробка від бур'янів та хвороб, підживлення, полив. Якщо є автоматичний полив, це трохи спрощує. Вам треба його косити. Якщо ви хочете, щоб у вас була якась естетика, вам треба його косити кожні 4-7 днів. Газонну траву скошену кудись треба дівати, газонокосарку необхідно обслуговувати. Це все займає непогано часу. Тому якщо ви хочете собі посадити на дачі газон, двічі подумайте, який саме це буде газон. Це буде якась газонна трава, якісь газонні суміші з 5, 7, з 8 різних злакових. Можливо, це буде якась конюшинова газонна трава. Є декоративні, низькорослі конюшини. Ну або, можливо, це буде різнотрав'я. Багато хто з цивілізованих розвинених країн відмовляються від газонів на користь різнотрав'я, тому що це просто набагато дешевше в обслуговуванні. Взагалі я втомився вже, я не знаю, я тут довгенько працюю. І немає ж у мене спеціального інструменту, я навіть не впевнений, що він існує. Я ось, отакі граблі. І отакими рухами треба мудохатись, щоб розбити кірочку. Ще бажано, щоб це робив хтось менше за 90 кілограмів. Ну, власне, складно. Хто хвилювався за кицю, вон вона там щось нямає. А взагалі ця киця чиясь. Вона просто приходить до нас на дачу їсти.
І так ми теж за нею намагаємося доглядати. Ну, просто тому, що ми такі люди. Про газони я закінчив, про кицю, мабуть, теж. Ну, може, про кицю ще щось зніму. Але про газон майте на увазі, шановні. Ну, це робота непроста. Дуже класно, коли у вас є величезна купа грошей, яку ви можете витратити на садівників, які це все будуть робити, але ж знову таки це два рази на тиждень, ну може раз на тиждень. Будуть приходити люди щось робити, заважати вам, вашому дозвіллю. І це мала частина те, що треба знати про газон. Там ще є підготовка про газон, ще є така тема, як піскування, теж доволі важлива. Тому хто хоче, двічі подумайте, а може й тричі, чи треба воно вам, чи ні. Я хоч і замахався, але воно мені треба. Це не просто гарно. Воно допомагає тримати думки в тонусі. Не думаєш про щось там за межами цієї ділянки, ти думаєш про те, як просто покосити газон. І все, нічого більше. Життя здається максимально простим. Це, до речі, одна з переваг газону. Коли ти за чимось доглядаєш, ти хвилюєшся, як воно, в тебе думки сконцентровані тільки на це. Ну, якось так. Так, з першою майже соткою газону я впорався. Зараз виглядає воно не так гарно, як, можливо, хтось собі це уявляв, або як було навіть до цього, але це необхідність, яку треба було зробити. Треба було розбити цю тонесеньку кірочку льоду, якою взявся сніг після перших невеличких потеплінь та плюсових температур. Розбити я розбив, цього буде достатньо. На перший час цього буде достатньо. Якщо не буде додаткових опадів і буде плюсова температура, хоча б більше, ніж плюс 3, то все буде ок, все буде нормально. Те, що треба буде розтанути, розтане, те, що не розтане, я потім прийду, ще якось розіб'ю. На цій частині я ще не починав робити, треба відпочити. Енергозатратно, фітнес, дай Боже. Тому тут трошечки розіб'ю. Може, не трошечки, а все розіб'ю. Тут я вже зробив, тут я впорався. Відпочину та продовжимо далі працювати. Треба буде позривати з троянд квіточки, позбирати їх. Бо зимових оптимістів вже немає. Морози можуть кого хочеш довести до стану розпачу.
Так, ну, підемо працювати далі. До речі, дякую, що дивитесь, якщо дивитесь. Це приємно. А якщо будуть питання, задавайте їх в коментарі, ставте питання. Що знаю, відповім. Що не знаю, можливо, хтось розумніший з'явиться та відповість. Або будемо з'ясовувати проблему разом. Шукайте нас в TikTok, YouTube, Instagram. Дача 6.42. Та й захекався. Киця нямає. Ну ми цілий день з тобою, киця, працюємо. Ти працюєш котом, я працюю дачником. Ти так апетитно їсиш, і мені захотілося. Але я не буду їсти твою їжу, це ж твоя їжа. Треба було собі щось брати. Нямай, нямай. Із гарної тарілочки. Порцелянової, до речі. Робота з прибирання снігу однієї ділянки площею в сотку та іншої ділянки з газоном площею в сотку закінчилась. Не те, щоб це було дуже важко, бо дуже легко, виснажує. Виснажує, я буквально щойно закінчив. Сказати, що сподобалося, ну, це необхідність. Це прям необхідність. Якби була моя воля, я б цього волів не робити. Але треба доглядати, треба трошечки допомогти газонові на наступний сезон почувати себе краще. Те, що я зробив сьогодні, воно допоможе трохи, мабуть, заощадити на обробці від якихось шкідників, хоча не заощадити. Просто газонові буде легше і все. Так, на цій частині я теж закінчив. Захекався. Захекався, бо поспішав все встигнути, щоб зняти відео, поки ще є світловий день. Бо я сьогодні попрацюю на дачі і, мабуть, на сьогодні все. І це аж, мабуть, до наступних вихідних все буде. Ну, квіточки я ще не пообривав, не було часу. Воно все потребує. Потребує уваги, а часу пообривати квіточки ще не було. Зараз дознімаю та займусь. Ось ці два чудові інструменти мені допомогли. Звичайні граблі. Причому ті, які для листя використовуються, вони не дуже сильно допомогли. Там на початковому етапі трошки, а далі всю роботу в основному виконали ось ці чудові граблі, старі як світ, але чудові і працьовиті. Так, залишилося з квіточками розібратись.
І, можливо, ще щось встигну зняти. Фух. Все одно класно. Я вже скучив за дачним сезоном, за літом та теплотою. На дачі набагато краще себе почуваю, ніж в місті. Спокійніше, як мінімум. Позбирав я квіточки, бутончики, пуп'яночки з усіх квітів на ділянці, які зміг знайти, ціле відро назбирав. Позбирав шапки з гортензії. Вони взагалі квіти гарні, але коли вони стоять ржаве, та ще й під снігом ламаються або потім по всій ділянці розганяються, це мені не дуже подобається. Позбирати те, що міг позбирати, позбирав, насолодився і буду вже збиратись додому. На сьогодні, мабуть, досить. Потім прийду додому, змонтую відео. Хотів ще показати ось цю рослину. Я вже колись її показував, це ротики, ну, воно зараз більше вже як експериментом залишилося. Не будемо прибирати, залишимо його до весни. Подивимося, може воно виживе, може воно вже не настільки однорічник, як це заявляють. Можливо, вистачить на 2 роки. Квітка гарна, квітка дуже декоративна. Для мене це було відкриття минулого року. Ну, троянди гарні, гарні як троянди, гортензії гарні як гортензії. Лебідь гарний як лебідь, а обізяна гарна як обізяна. Але оці квіти прям були відкриттям. Мені сподобалось. Вони дуже довго стоять декоративні, рано починаються, пізно відходять. І в горщиках дуже чудово виглядають. Їх можна насінням висадити, розтягти горщики по всім ділянкам або по всій ділянці, ну, в кого скільки чого є. Можна ось в такі гарні ротангові понасаджувати, повиносити. Зима починається, заносити всередину. Доглядайте, як хочете. Те саме стосується і пеларгонії. Головне, щоб умови були більш-менш адекватні для них. Бо, незважаючи на те, що вони не дуже примхливі, вони все одно потребують догляду. Все потребує догляду в цьому світі, і сад теж потребує догляду. Деякі рослини більше, деякі менше, але все потребує догляду. Клас. Синички літають. Тиша та спокій. Добре, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.